11 лідерів з різних країн світу, від Куби та Білорусі до Китаю й Індії. Цього року плани у Путіна на 9 травня, так би мовити, грандіозні.
Вони намагаються викривити власну історію і хочуть, щоб в цю історію повірив весь світ.
День перемоги – головна опора бастіону зі скреп росіян. Тут і свято, і спільний ворог, з яким досі треба боротися, ну і цінності, традиційні, звісно. Хоча юридично у свята перемоги по-радянськи навіть дата неправильна.
8 травня Сталін, ще не отримавши документи про капітуляцію, визначає, що 9 травня буде День перемоги святкуватися.
Парадокс. Свято відзначали одразу після перемоги, але через 3 роки, 1948-го, паради і святкування скасували.
У 48-му вже перестали, і потім почали святкувати День перемоги в 1965 році, на 20-й десяток. Справа в тім, що ці перші дні перемоги – це була дійсна радість, але яка ж радість, якщо загинули десятки мільйонів людей. Разом із тим, в містах була присутня величезна кількість інвалідів війни, які без ніг, без рук мали жебрацьке становище.
Святкування Дня перемоги повернули лише через 20 років, 1965-го. Спочатку 9 травня – державне свято, а трохи згодом – вихідний.
Потрібно було побудувати якийсь культ. Релігії вже не було, комунізм не побудований, і через це вводиться довкола події, яка стала поштовхом до того, що Совєтський Союз все ж таки прийняли весь світ. І от довкола цього розпочинається побудова державної політики СРСР з 1960-х років.
Повинищував всіх інвалідів, підросло покоління, і, зрештою, покоління ветеранів пішло з політичної арени. Залишилися ці всі комуністи.
Адже свято стало одним з головних мотивів спочатку радянської, а потім і російської пропаганди.
9 травня на сьогоднішній день, на превеликий жаль, починає просто бути одним з ментальних якорів рашистської ідеології і не витримує от навіть просто здорової критики.
Адже Путін, як і кремлівські пропагандисти, регулярно каже про найбільший внесок саме російського народу у перемогу. Хоча під час Другої світової було кілька фронтів і на різних материках.
Перемога над нацизмом і вклад був величезний, величезний різних народів, які брали участь взагалі у війні над нацизмом.
Масштабні дії відбувалися не лише на Східному фронті, але й в Африці, до речі, на Тихому океані, в Атлантичному, в Середземномор'ї. З початком 1942 року США почали поставляти військову техніку, автомобілі, зброю, ленд-ліз.
Загалом протягом Другої світової союзники надали понад 18 тисяч літаків, майже таку саму кількість бронетехніки, зо півмільйона машин і 36 тисяч мотоциклів, а локомотивів – 2000.
Якщо ви візьмете гудзик совєтського солдата від форми, то ви побачите, що там написано «Made in USA», зроблено в Сполучених Штатах Америки. І мені здається, навіть в таких дрібницях це руйнує ось той міф про те, що союзники не дуже вклалися в перемогу над нацизмом порівняно з Радянською Союзом.
Перемога над нацизмом спільна, але росіяни вважають свою участь ключовою, адже міряють не успішними операціями, а своїми втратами, мовляв, внесок в них найбільший.